Друзі, доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас сьогодні чудове надходження Chevrolet Nubira дві тисячі четвертого року випуску на двигуні один і вісім газ-бензин з пробігом сто тридцять п'ять тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля чотири тисячі вісімсот дев'яносто доларів. Автомобіль у нас в такому гарному стані. Має дуже гарну оптику. п'ятнадцятого радіусу легкосплавні диски. Задній ряд у автомобіля потонований. Так у нас виглядають задні ліхтарі. Максимально збережений стан у автомобіля. Перейдемо до заднього ряду сидінь. У нас тут дверні карти в такому стані. Так виглядає великий текстильний диван. Є підстаканники для задніх пасажирів. Щодо переднього ряду сидінь, у нас тут повний електропакет, електрорегулювання дзеркал. Зверніть увагу на стан сидінь. Автоматична коробка передач. Так виглядає газ. Є у автомобіля кондиціонер. Максимально збережений автомобіль на свої роки. Ціна його всього лише чотири тисячі вісімсот дев'яносто доларів. Ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також даний автомобіль доступний в лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія «Автопарк».